Всім привіт! Сьогодні на прикладі однієї з наших збірок ми покажемо, як можна інтегрувати її до домашньої електромережі, зробити перехід на резерв непомітним для електроприладів та автоматизувати процес підзарядки станції. Поїхали! Отже, ми маємо модульну конструкцію. Зверху два модулі з акумуляторами, вони поєднані за паралельною схемою з нижнім боксом, де розміщені інвертор, зарядні пристрої та необхідна автоматика. Енергоємність кожної цієї акумуляторної збірки становить біля двох тисяч семисот ват-годин. Пізніше, можливо, додамо третій акумуляторний модуль. В кожній валізі розміщені вісім літій-залізофосфатних комірок по сто п'ять ампер-годин з голландського Енкону, Б М С Jikong на двісті ампер, підігрів та деякі додаткові рішення для моніторингу і віддаленого управління, і, звісно, безліч ді сі роз'ємів. Детальніше про концепцію та саме виготовлення розповімо в іншому відео. Знизу у вентильованому кошику розміщений інвертор DATOUBOSS номіналом два кіловати, дві тихенькі зарядки по сорок ампер та А В Р. Перепробувавши різні інвертори, ми зупинилися саме на цьому, бо він якісний і, на відміну від гібридників, абсолютно безшумний на помірних потужностях, і для невеликої квартири його цілком достатньо. Як це все працює? Заживити холодильник можна одразу напряму з інвертора або через подовжувач. Але ж хочеться мати струм в усій квартирі, і в таких випадках люди часто використовують кабель суїцидника – вилка-вилка, яким поєднують вихід інвертора з найближчою розеткою. Одного разу можна втратити пильність та спалити зустрічним струмом свій улюблений EcoFlow чи інвертор. Але насамперед це небезпека бути ураженим електричним струмом, і саме тому ми зробили по-іншому. Найкраще місце для приєднання нашої зарядної станції – це ділянка після ввідного автомату. Кабель перетином чотири квадратних міліметра поєднує його з автоматом вводу резерва, який має три пари контактів. Це місце підключення міської електромережі. Сюди підключається інвертор, а знизу є загальний вихід, з якого таким самим кабелем повертаємося в щиток. А В Р гучно, але дуже швидко вміє переключитися з одного джерела енергії на інший. В нашому випадку з мережі на інвертор і назад. Може це робити автоматично без нашої участі. Пріоритетною є міська електромережа. Коли вона є, струм проходить на вихідні клеми та живить всю квартиру. Так ми користуємося електроприладами в звичному для нас режимі. Наша збірка ніяк не задіяна і просто стоїть, чекає свого часу. Він наступає по графіку або аварійно, як кому пощастить. Вхідна напруга зникає, А В Р в цей момент перемикає контакти на резервне джерело. Якщо інвертор в цей момент був включений, то ваші прибори переходу не помітять.
Тепер про заряд акумулятора. Найпростіше це тримати його в буферному режимі в розрахунку три сорок — три сорок п'ять вольт на комірку. Відповідно, для дванадцятивольтної ліферної збірки це тринадцять і шість — тринадцять і вісім вольта. Акумулятор сам підзаряджатиметься, коли йому це буде необхідно. Ми за те, щоб робити цей світ трошки розумнішим, тому і збірці також додали ай к'ю. Так вона сама знає, коли їй потрібно підзарядитися і до якого рівня. Це може бути реалізовано на такій простій релюшці з програмованим вольтметром. Коли акумулятор розрядиться, напруга впаде до нижнього заданого значення. Реле замкне свої сухі контакти і відповідно вімкне зарядний пристрій. Коли напруга підніметься до верхнього налаштованого значення, реле вимкнеться. Єдиним мінусом є те, що якщо плату відключити, то всі налаштування обнуляться. Напишіть в коментарях, якщо хтось розібрався з цим багом. Тепер покажемо, як правильно під'єднати автомат вводу резерву. Для автоматичної роботи необхідно підключити оці зелені фішки до відповідного контакту вводу. Тут все промарковано. Вхід А, фаза, нейтраль. Так само вхід Б. На клеми А ми підключаємо вхідний провід від щитка, а також вихід зарядки. Так вони будуть працювати лише коли є міська електрика. До входу Б підключаємо вихід інвертора. Як показала практика, як саме ви підключите умовну фазу і умовний нуль, різниці немає. Але все ж подивіться маркування на розетці інвертора, гірше точно не буде. На нижні контакти підключаємо провід, яким і повернемося в електрощиток на групи автоматів. А тепер трошки ускладнимо. Дуже корисна річ – це реле напруги. Воно, по-перше, убезпечить ваше помешкання від дуже низької або дуже високої напруги, а також дозволить перечекати всі оті страшні речі, які виникають в мережі, коли енергопостачання повертають. Це реле зазвичай ставиться після ввідного автомату, перед А В Р. Іншим способом керувати зарядками є автоматизація в Home Assistant. Б М С передає необхідні параметри через І С Пі тридцять два. Комутацію зарядних пристроїв виконує розумне ZigBee реле. Датчиком наявності мережі виступає сенсор відкриття дверей, що підключений через Оптрон до вхідного автомату.
Ми показали вам свій перевірений місяцями варіант безперебійного живлення квартири, який повністю автономно і майже непомітно працює під час відключень. Посилання на усі використані компоненти, як завжди, в описі до відео. В коментарях будемо раді прочитати про ваші способи автоматизації резервного енергопостачання. Не забувайте підтримувати український контент вподобайкою, коментарем та, звісно, підпискою.